Добрий раночок. Вересень, традиційно у нас Київська сотка. В цьому році дещо інший маршрут, старт з Контрактової площі, фініш там само в Чабанах. Зараз вирушаємо на старт. Маю надію, що когось зустрінемо з друзів, підзнімемо вам стартовий майданчик, атмосферу, як там що відбувається і проходить. І маю надію, що вдасться щось познімати на велозабігу. Ну що, поїхали на старт.
Ну, здоровенькі були.
Добрий ранок.
Я думаю, ви вчора все раз, раз, раз.
Та ні, ще рано, ти що.
Фіт там раз підкрутили.
Блогер, блогер, прийом, прийом, прийом. Добре. Опа, легенда, легенда. Ви.
Димить, горить.
Поки доїхав, три рази подрізали. Ну, я не знаю. Мене.
І вчора щось, да, почалось, і сьогодні.
Там буде далі.
Бійці, бля, окуляри.
Конечно.
Хорош, бля.
Велопланета приїхала!
Здорово, пацани.
Наркотиків привіз. Да, я думаю.
Побажання, пару слів може. Рідним привіт.
Всім добра і без завалів.
Хоч когось знайшов.
А тут просто щось сильно багато велосипедистів, нікого не видно.
Даніка в якийсь момент, і він просто зник.
І все, так то люди розтворяються. Я так що бачив людей, гоп, нема нікого. Пару слів на камерку, в блог попадете. Що, готові?
Готові, звісно.
Ти 50 разів прикатував, ти вже там як вдома, блядь. <laughs> Та все одно дофіга, бля. Ти без GPS поїдеш, блядь.
Ну цей раз, сподіваюсь, буде швидше, ніж минулого.
По-любому, ти ж так тренувався, буде чітко.
Да, а той підйомчик.
Перший?
Да, перший.
Бля, смачний.
84, да? Чи Там буде сочно, там, конечно, як толкучка заїде туди.
Да, там, блядь, сочно, да. А він ще такий, типу, хрясь, а потім так чикс, типу, бля, ага. Так, це вже наша категорія? Стаємо?
Це вже, мабуть, наша, да.
Погнали. Сережка?
Зразу після весілля сюди.
Я бачив, як ти танцював і все. Бо у тебе шолом новий, красавка, бля. Прикольно, прикольно.
Ото і тріснув.
А, тріснув? Що, впав?
З великом. Коротше, він якраз велик.
А, надавив.
І велик впав на нього і щелк, коротше.
Ну все, удачі тобі на гонці.
А де Леся?
Ось стоїть.
А, ви тут, я за вами.
Угу. Включайте. Лесь, запускай. Отут, от. Пік-пік. Погнали.
Давай, Андрюх. Леся піде.
А вона добере, не переживай.
Вже зі столичного шосе будемо з'їжджати на Обуховку. Поки їдемо в непоганій пачці. Був завал, ми з Леською проскочили, а Валеру затягнуло, то лишився, зупинився, забрав його. Побитий, але не зломлений.
Валимо!
Поворот зараз на підгірці і перший підйом. Нас догнав Лесю, їдемо вже в пачці. Проїхали 42 км. Шина справа.
62 км виїхала на трасу до Рославича. По ній їдемо 3 км. І буде поворот уже в бік космосу. Уху! Молодці!
Дівчата рулять! Ви молодці!
Фу, добрий день.
Здорово, старичок!
Фу, задали би 34 десь середня.
Бля, ви
Фух, ну середня хороша, гарно дали.
Я думав, що я згубив телефон, але насправді не згубив.
Фу.
Губить не треба.
Поки нічого не треба, треба відпочити. Лисюшка, ти супер молодець, це було потужно. Середня, все, Сережка.
Ми вклалися в 2:30.
Із завала.
Медики є?
Да, швидко.
Медики, блядь.
А де?
Та сука, нахуй.
Ти що, знов впав чи ти ще?
Ні,
Це те. Час зробимо.
В завал упали.
Да.
Я якраз вас обігнав і за мною вся ця канітель.
Ти перший?
61-й.
Дуже непогано, непогано. Славка, що ти живий?
А, нормально, 205.
Ну, бля, теж непогано, поздравляю.
МСМС-ка приходить.
А, я ще не дивився, ми швидку шукаємо. З завалом.
Доброго дня, з вами дід Олексій і його байки з Київської сотки.
Що там розказує?
Починаючи з Підгірців, я переклався у відрив, який починав від'їжджати з позиції 50 на позиції 6. Після заправки ми вже їхали відривом. Відрив прекрасний, всі капітани всіх команд і нас двоє, я, Боря з нашого клубу.
Бомба.
Вот, дергались пару раз, але не сильно. Атакував космос, бо хотів забрати горного короля, не забрав.
<laughs> Чого?
Але на Тимощук, по-моєму.
А хто забрав?
А, ні, чи Боря, по-моєму, да.
Тимощук? Боря.
На сіськах був перший, це найголовніше. По фіналу четвертий в абсолюті, перший вікові.
Бля, поздравляю.
Все.
Сіськи наше все.
Сіськи 100%.
Дед знає толк в сіськах. Молодець. Що, ви нормально приїхали? Все без пригод?
У мене ноги вмерли на десь на 60-му кілометрі я відвалився прям.
Тут всього, бля, 62. Що там у тебе вмерло?
60, десь.
<laughs> Та я жартую. Ну молодці. Ну, ні, ну блін, ти ж не прям так, щоб тренувався і прикатував там люто. Молодці, блін.
А так їхали хорошо.
Команда, як називається ваша? Не жолуді там? <laughs> Ну скажи, як називається.
Тяо Мяо Cycling Club.
<laughs> Я знаю. Це маленька реклама. Все, на фініші тоді зустрінемося. Бачите, як Валера швидко догнав, хоч і завал, погнувся півень, переключення там були взагалі, я чув це симфонію, це мрак. І Валера все одно молодець, добрав сили. Все по інструкції, гельчики, дуже потужний, молодець, Валера.
Коротше, дві емоції.
Які емоції?
Перша, коли почали доганяти ми цих п'ятдесятників, ті, що 50 їдуть.
Ага.
Думаю, о, ми потужні. А потім друга емоція, коли МТБшники сотки нас почали обганяти.
<laughs>
<laughs> Я думаю, ну чуваки потужні.
Да, такі є, ти що, на МТБ, го-го-го. Фух.
Круто, круто.
Да, емоції класи, щоб не завал ще.
Ну, це також досвід.
Ну.
Будемо згадувати кожен раз тепер.
Дайте шуму! Фух.
Ну так, трохи.
Це на соточку?
Це так.
Дякую тобі.
Ну, на 9 тисяч трохи інші медалі, у вас 9 тисяч.
А ти молодець, гарно в школі вчилась, знаєш, уже до 9 тисяч. Пішли.
Пошли в швидку.
Яке місце, старичок?
10 чи 11.
Ну, теж good, теж good. Молодці, гарно заїхали. Це ти з Долгопольським з усіма, да, пацанами? Молодці, нормально дали. Канандел говно.
А, ну так пусть і буде. Їде. Шосики втягає в пілотонах.
Жорстко, жорстко. Як тобі компіч новий?
Ну, типу, в тіні ото, що темнить. А так нормально.
Чуть-чуть буквально.
А так норм.
Була.
2:05:24. Перше місце серед жінок абсолют. 1:57:34 виїхав з 2 годин Олексій Морозов на спорті.
Так. І нарешті на перше місце в цій категорії піднімається Леся Чернюк. Результат 2:30.21. Ось.
Так незручно лівою рукою пити, ви навіть не
Все, ми тут. Фух!
Добрий день, а ми потрошки інтерв'ю тут забираємо інтерв'ю людей, збираємо, бачите, мікрофончик.
Да, Лесь.
Такі сидять всі.
<laughs> Перемотані. Друзі, привіт! Наступний день записую вже враження по Київській сотці 2025. Скажу свою особисту думку, що мені маршрут цього року сподобався набагато більше, ніж були попередні роки, коли два кола необхідно було накручувати, більше пересікали з круговими, що більш небезпечно. Цей маршрут більш швидкий, з трьома добрячими підйомчиками, що дуже добре, тому що є де розібратися з суперниками. Як ви зрозуміли з відео, то на Новообухівській трасі трапився завал. Ми з Лесею його об'їхали, Валера, на жаль, попав в нього. Леся поїхала з пачка, я ж зупинився, щоб повернутися до Валери, перевірити, чи з ним все добре, можливо, треба допомога, і якщо з ним все добре, то забрати і вже їхати далі. Валера дуже швидко піднявся, перевірив все, і ми поїхали далі на колесі доганять Лесю. На жаль, це було досить важко, тому що її група їхала весь час 36-38. Прийшлось мені добряче поригать. Валера, на жаль, на першому ж підйомі відпав, тому що загнуло півень і перемикач перестав нормально працювати. Тож він уже їхав в своєму темпі з цими технічними проблемами, але все одно доїхав, він великий молодець. На жаль, це не пройшло безслідно. На наступний день виявилося, що є невеличкий перелом. І також побачили, що була зломана рама, лопнуло перо в одному місці. Це дуже погані такі новини, але певний досвід ми отримали, хоч і негативний. На таких швидкостях і в такому сумбурі, коли не все йде по плану, то знімати було доволі важко. Чесно кажучи, не знімав, що попало, забував камеру включати. Вже їхав, намагався їхати безпечно, щоб все було добре, тому менше приділяв часу зйомці. Там побачите, коли я вже догнав на 40-му км Лесю, то щось попало на об'єктив камери, і там півгонки взагалі камера заляпана. Ну, На жаль, що маємо, то маємо. Змонтую вже таке відео. В цілому Леся дуже великий молодець, їхала дуже потужно, дуже якісно. Коли я вже її наздогнав, чепилось колесо, і ми дуже гарно попрацювали. На жаль, ну, ви розумієте, що це категорія Open, прийшлось мені багато і після того добору вже працювати, тому що група то розривалась, хтось втомлювався. Весь час я на себе брав роль Леся і хто там їхав у нас на колесі, я весь час добирав, щоб знов їхати в пелотоні. Ну, в цілому гонка пройшла добре, крім одного цього завалу. Все, як ми собі планували. Леся велика молодець, в абсолюті четверте місце, в своїй груповій категорії перше. З чим я її поздравляю. Ще раз повторюсь, вона велика молодець, і в цьому році ми дуже гарно попрацювали, щоб досягнути такого результату. Да, на аматорському такому рівні, але все одно це дуже приємно. А ви, друзі, приймайте участь в таких заходах, це сильно розвиває велокультуру. Ви, будь ласка, бережіть себе. Па-па.